Буду місити звичайне дріжджове тісто. Взяла 200 грам, 200 мл теплої водички, чайну ложечку сюди дріжджів я вкину. Це буде достатньо. Столову ложку цукру. Гарненько все замішаю. Чайну ложечку солі, одне яйце. 2 столові ложки олії. Поступово буду додавати муку. Ось таке м'ягесеньке тісто в мене вийшло. Трошки помастю мисочку і покладу його в миску. Накрию рушничком. І все, хай підходить. Поки тісто підходить, буду готувати начинку для пирога. Наріжу цибульку. Картоплю наріжу такими невеличкими шматочками. Перерізала всю картоплю, а тепер м'ясо переріжу. Грудинку курячу взяла. Ось так я її теж шматочками такими наріжу. Вона швидко приготовиться. Це сюди. І все сюди. А тепер все гарненько треба заправити. Сюди додам трошки паприки, солі таку гарну ложечку всиплю. Наверно, ще чуть суміш перців додам.
І коріандру трошки всиплю. Можна ще додати трави італійські, хто що любить, додає. І зараз гарненько все перемішаю. Трошки олії помастити. Ось так. Гарненько підійшло тісто. Трошки притрушу мукичкою. Розділю на дві частини, одну більшу, другу меншу. Меншечка, а цю розкачаємо. Зараз. Форму я вже приготувала, змастила гарненько маслом. Ось так я на форму виклала тісто, більший шматочок. А тепер сюди я висипаю начинку, картоплю з м'ясом і з цибулею. І рівненько, гарненько розподіляю. Ось такий буде в мене пиріг. Ось так. Зараз розкачаю другий корж. А для кращого смаку я поклала вершкове масло шматочками. Зараз розкачаю ще один корж і накрию.
Тепер змастю його гарненько яйцем. Збила яйце. А посередині роблю дірочку. Так, щоб пар виходив. Ну, все. І в духовку, в холодну покладу. Ось і спікся мій пиріг. Дам йому трошки відпочити і поріжу. Ой, дуже смачний. Хоч трошки розсипається, ну смачно. Смачний пиріг. І знизу гарно пропікся. І така скоринка гарна. І смачний дуже. Дуже смачно.